Проект «Від мамонтів до Рівного» історичними стежками міста висвітлює минувшину обласного центру. Таблички з інформацією про пам'ятки культури розвішано у історичному центрі нашого міста, що робить прогулянки для рівнян, переселенців та туристів цікавішими та більш пізнавальними. Ідея у такий спосіб висвітлювати історію міста з'явилася ще 7 років тому. Незабаром проект отримав фінансування громадського бюджету. За нього проголосували рівняни.
Щодо реалізації, успішності чи неуспішності, як я оцінюю, ми змогли окреслити для рівнян і означити сотні місць в місті Рівному, де жили визначальні, на нашу думку, люди, які творили на той момент свою історію.
Надалі проект «Від мамонтів до Рівного» розвивати не планують. Як каже Павло Дмитришин, заступник начальника управління культури і туризму Рівного, він був чітко спланований і реалізований. Утім, не всі таблички перебувають у хорошому стані. Під час зйомок ми помітили, що одна з дошок заклеєна вказівниками, таких може бути й більше.
Нам важливо показувати молодому поколінню, щоб вони розуміли, що де відбувалося. Це історичні пам'ятки, які мусять бути показані, донесені майбутньому поколінню. Тому що мешканці, і не тільки мешканці, приходять просто-напросто на територію нашого міста, і дякуючи цим вказівникам, можуть і українською, і англійською мовою читати про визначні місця. Це дуже круто.
Подібні ідеї починають впроваджувати в інших містах. У Полтаві та Києві теж започаткували схожі проекти та встановлюють таблички з інформацією про історичні місця та постаті. В управлінні культури Рівного ж сподіваються, що тутешні таблички привертатимуть увагу містян та гостей обласного центру і сприятимуть туристичному потенціалу краю. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.